Дорогі наші молодята, наш Ромочка і Вікторія. Я хочу своєю дружиною Тетяну Діївну привітати вас цим прекрасним і чудовим днем у вашому житті. Нехай він запам'ятається вам тільки добрим, і нехай спогади про те щастя, яке ви відчуваєте зараз, і радість, яка вас переповнює, завжди підтримують на життєвому шляху. І ще хочу побажати, щоб ваші серця були люблячими, прощаючи ми по відношенню один до одного, а дух твердим у будь-яких життєвих ситуаціях. А далі під дзвони весільні в цей радісний час від щирого серця вітаємо вас. Ми хочемо вам усіх благ побажати, щоб ви були дружні, успішні і багаті. І ще неодмінно щасливі і здорові, щоб жили завжди у ладу і коханні. Хай разом всі справи даються вам легко. Так гарні сюрпризи приносять лелеки. І по закінченню свого вітання я ще хочу побажати вам найголовнішого, щоб ваш будинок в найближчому майбутньому, як ви вважаєте, хто скаже, був наповнений дитячим радісним сміхом. Горько вам! Горько! Горько!